Усім привіт! Це третя частина Прикрасьмо Валентинки. Зараз Марій, зараз ми їх перемішаємо. Нам випала оранжева Валентинка. Ми будемо зараз її відкривати. Вже в нас тут десь відклеїлося. І ми зараз приклеїмо нашу Валентинку. Спочатку ось таке сердечко. А зараз ось такого котика. І залишилось приклеїти на місце. Наступного разу буде остання частина.